Привіт, мене звати Марія Назарова, я інструкторка з тактичної медицини, і з 2014 року я навчаю людей в Збройних силах та інших силах оборони, як врятувати життя. Тактична медицина потрібна і викладається, і використовується тільки в армії. Для цивільних людей вони вивчають домедичну допомогу. Вона базується на тій же самій анатомії, фізіології. Поки існує Росія, кожен громадянин України повинен вміти надавати домедичну допомогу. Це про власну безпеку, це про відповідальність і готовність допомогти своєму ближньому. Для того, щоб почати надавати допомогу при масивній кровотечі, вам потрібні рукавички, щоб захистити себе. Якщо в когось сталася масивна кровотеча, я кажу: затисніть, де кровить, дістаю з кишені рукавички, вдягаю їх і затискаю рану. Навіть якщо в мене не буде при цьому турнікета, ну, скажімо, я вийшла на пробіжку або в магазин, я зможу прямим тиском контролювати кровотечу до приїзду швидкої. Якщо ви вмієте зупинити кровотечу чи повернути на бачок непритомну людину, ви будете дуже корисною людиною на будь-якій вечірці, на будь-якій тусовці.
Значить, запам'ятовуйте, як я запам'ятовувала. Робимо тут супермена, тут дзвонимо другу. Цю лапку згинаємо. І до себе.
Всі зібрались, нема про що поговорити, а ви такі, а я щас покажу, як перевернути людину на бачок, якщо вона непритомна, щоб вона не задихнулася. Це дуже круто, це дозволяє відчути себе впевненішим і відчути себе супергероєм. Я вірю в те, що, напевно, підлітки в 15-17 років, вони вже такі дуже свідомі. Ну і зараз ми бачимо, що от під час там обстрілів міст досить часто саме молоді люди, підлітки бувають тими, хто перший на місці подій, хто зреагує, хто надасть допомогу.
Це 13-річний Кіріл Ілляшенко, який врятував заблокованих в автобусі людей під час атаки на Суми 13 квітня.
Я відчув, що мені попало в голову і все. Далі вже нічого. Просто на адреналіні взяв та якось відкрив ці двері.
Мене звати Аня, мені 18. Я вважаю, що знання тактичної медицини дуже важливі, тому що можуть допомогти у разі того, якщо вас чи ваших друзів посіче уламками. І буде критична кровотеча, на запобігання якої у вас є, дуже мало часу. У нас в компанії є така тенденція, що якщо там оголосили якийсь вишкіл, ми часто ходимо разом, бо нам це подобається, це ще й якийсь варіант, як зустрітися, провести час разом.
Мені знання з тактичної медицини допомогли в грудні 24-го року. Був прильот на вулицю Антоновича, уламок балістичної ракети потрапив в будинок. І ми з друзями, як завжди, поїхали допомагати розбирати квартири, прибирати скло. Моя подруга виносила в мішку скло і порізала колінку. Там було таке гарний поріз, який треба було зашивати потім. Ми з моєю подругою відреагували, взяли бандаж і замотали. Викликали швидку. Вони приїхали і насправді були дуже здивовані, що у нас був бандаж з собою, і похвалили нас. Ходіть на курси тактичної медицини та вчіться рятувати життя собі та людям навколо. Від цього залежить ваше майбутнє.
Я дуже часто отримую фідбек від людей, яким я особисто надала допомогу, але якщо люди потім кажуть, я використав знання, які ви дали, і врятував життя, оце для мене найкрутіше, тому що тут я навіть безпосередньо не доклала руки до цього пацієнта, але завдяки саме знанням, які я дала, людина змогла врятувати життя. Це для мене суперцінно, тому що в цьому і полягає суть домедичної допомоги, чому вона потрібна вам, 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 всім, всім, всім. Я можу кожен день казати, я більше не можу, і продовжувати робити те, що я роблю, тому що це те, що я роблю найкраще, і це моє покликання.